ARMY BTS UA презентує Листи Бантан. Джин. Привіт, це Джин. Я сподіваюся, що ви всі у доброму здоров'ї та гуморі. Звертаюся до вас уперше за довгий час. Мені хотілося б мати можливість вітатися частіше, але, на жаль, моя ситуація не дозволяє цього. Я такий радий, що моє звільнення з військової служби вже не за горами. <laughs> Я чув, що мембери старанно працювали, щоб розважити вас під час моєї відсутності. Як мило з їхнього боку, тепер моя черга. Так? Хоча зробити це поодинці буде непросто. Але ж я постараюся, щосили. Я планував, як розважатиму вас, як доставлю вам радість ще рік тому. Та я виконаю усі свої плани, як тільки но повернуся. Я дякую всім за те, що ви були з нами такий довгий час. Я люблю вас, армі. ПС. Хлопці, продовжуйте в тому ж дусі. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!